Вітаю вас, 14 червня, сьогодні субота. Буде два відео з новинами. Це відео присвячимо останнім новинам стосовно Ізраїля, Ірана і США, Трампа. Інше відео буде про Україну і про останні новини. Давайте, щоб разом це все не змішувати, будемо окремо дивитися. Так, жахлива ніч в Ізраїлі. Більше 300 ракет. Три залпи по 100 ракет з боку Ірану. На жаль, їхній купол, він з цим не впорався, є прильоти, є руйнування. Також Іран погрожує провести ядерні випробування в найближчий час. Ще погрожував сьогодні вночі провести ці ядерні випробування. Почалися ядерні погрози. Давайте спитаємо за це. Потім оці взаємні удари по ядерних об'єктах. Ізраїль по Ірану, по сховищам, і там якийсь є радіаційний витік. А Іран по Ізраїлю вчора бив по реактору ядерному, і частина Ізраїлю без світла. Запитаємо і там, і там. І запитаємо про ядерку. Трамп, а потім про Трампа подивимось, і Іран після цих ударів виходить із ядерних переговорів з США. Так, давайте. Іран погрожує провести ядерні випробування в найближчі дні. Чи буде це? Чи буде застосування ядерної зброї з боку Ірану? Чи буде застосування ядерної зброї з боку Ірану? 10. 10 мечів. А ну-ка. Вищий суд. Ну, вони налаштовані дуже серйозно. <clears throat> 10 мечів і вищий суд — це погане поєднання. Це щось дуже глобальне і дуже погано. І карта дороги. Вони про це дійсно думають. І не те, що думають, а 6 мечів — це рухаються в цей бік. Плани. Є такі плани. Бачите, повішений, є такі плани, готуються, але повішений зависли, затормозили. Чого? Бо тут ще якісь розмови. Думають, хтось згоден, хтось там не згоден. Смерть, бо це принесе смерть. Дуже велику смерть. Смерть і 9 пентаклів.
Угу. Важку ситуацію, і вони ж теж отримають відповідь, якщо застосують оцю ядерку. Вони зараз призадумались і вагаються. Повішений. Чи застосує Іран <clears throat> ядерну зброю в найближчий час, як вони погрожують? Ієрофант, віра, король Пентаклі і розмови. Це, до речі, США, Трамп, це їхня влада, Іран та їхні оці духовні лідери. І невідомо ще, живий він чи ні. Там був вчора прильот по резиденції верховного лідера Ірану. І тут розмови, розмови, повторення розмов, таємниця, співпраця, розмови, хитрість, захист, тупик, вибір. А в них зараз вибір, вони будуть залякувати сонцем, але і бояться відповіді США або Ізраїлю. В Ізраїля ж є ядерна зброя. Так, а ну ще раз, чи буде застосована ядерна зброя? Давайте спитаю загалом. В конфлікті, який стався вчора, в п'ятницю 13-го, між Ізраїлем та Іраном. Чи буде застосована ядерна зброя в конфлікті, який стався вчора між Ізраїлем та Іраном? Страх. Тут більше залякування чимось новим, неочікуваним світ. З одного боку залякування світу, а з іншого боку світ наляканий. Ось світ, страх і дурень, щось нове. Світ наляканий. Так чи буде застосована ядерна зброя в цьому конфлікті? Іран, Ізраїль. Тупик, боротьба, робота. Тупик, боротьба, робота, підготовка. Показую поки що дві сторони. Іран, Ізраїль будуть один одного бомбить. Робота. Співпраця. Знову робота, співпраця по таємниці. Йде якась робота, підготовка до вищого суду. В принципі, і одна сторона готується, і інша сторона готується завдати удару. А ну-ка, чи буде цей удар? Бідність. Тут луна, розмови. Їх будуть намагатися відмовитися від цього і не робити цього. Диявол. Вісім. Зірка. Башня, колесо фортуни. Башня, яка все змінить.
Цей конфлікт, він все одно якось веде до якоїсь башні, яка по долі. Якась башня повинна відбутися по долі, і вона змінить. Це якось заплановано, це по долі, по колесу фортуни, тобто це доля, башня по колесу фортуни. Україна. Дивіться, які карти випали. Оце Росія, оце Україна і це пасив. Я не знаю, яким воно боком може відповідати, але мені показується після якоїсь сильної башні, яка запланована по долі. Ну, чесно, я ж цього не хочу, воно так показує мені. В тому плані, що я нікому не бажаю, я взагалі не хочу цього ядерки або чогось такого надто, ну, надто сильна башня тут по розкладу. І після цього, дивіться, Росія, це Україна і карта пасиву. Завершення, закінчення, пасив. Хоча я не знаю, яким боком ми до них, але якось воно так показує, дуже дивно. Помірність у війні, і тут знов карта імператриця і імператор – це Україна і Росія. Ну, дуже дивно. Так показує. Якась по долі йде якась башня. Не можу сказати, що вона прям буде сьогодні-завтра. Там карта зірки. Це деякий час, але все одно і одна сторона, і інша готуються. Давайте спитаю по-іншому, чи буде <clears throat> ядерний вибух на Близькому Сході в найближчі місяці. Чи буде ядерний вибух на Близькому Сході в найближчі місяці? Чи помірність, вода. Імператор. Таємниця. Допомога. Пасив. Роздуми. Світ. Вищий суд, розмови про... Поки що тут, бачите, вибір Вищого суда і розмови про це. Ну, Іран вагається, і Ізраїль вагається, та всі вагаються, ніхто не хоче завдавати оцього ядерного удару. Будуть намагатися, щоб Ізраїль все ж таки пішов на домовленості з США про ці ядерні всі технології. 10 мечів, паж жезлів, хитрість, диявол, обман.
Дурень, луна, смерть, розмови, вищ, справедливість по колесу фортуни. Знов башня, колесо фортуни, справедливість. Хтось все одно, я думаю, що це Іран, тому що ось вони вважають, що це справедливо. Башня, колесо фортуни, справедливість, удар, військові, перемога, ми повинні перемогти, смерть домовленостям, смерть розмовам, луна і дурень, щось нове, луна – це хімія, це щось, радіація. Воно все одно загроза є. І загроза є зі сторони, тобто, хто може перший це застосувати, це Іран. На Іран показую, тому що вони вважають, що вони праві, вони переможцями повинні бути, і це по справедливості. Ну, загроза є. Я не знаю, чому там показує, з якого боку тут причетні ми, а можливо, після якогось оцього вибуху. Хоча я не хочу, щоб він був, і не хочу нікому цього не бажаю, але ось так воно мені чогось показує. Після якоїсь башні колесо фортуни все змінить. І там я так, якось так карти випали. Україна, Росія і пасив. Четвірка мечів. Не знаю. Хоча колись і рік тому, і два робила розклад і питала, що буде закінчення війни, які там у нас, ну, що має статися. Мені постійно раніше показувала якась башня, якась башня, якийсь вибух сильний, до речі, башня і сила була. Так, давайте далі. Взаємні удари Ізраїля, Ірана по ядерним об'єктам. Що там на території Ірана? Чи є радіація після ударів на території Ірана? Є радіація після ударів? Паж Пентаклі, пажи, пажи і 10 мечів. Ну, пажи – це витік є, але не дуже великий, але дуже шкідливий. І тут карта хитрості, обману, вищий суд, захист в їхньому домі, їхній дім, Іран, маніпуляція смертю. Ну, є витік радіації, вони приховують це, кажуть, що трошки, а насправді там може бути і не трошки, тому що тут таємниця, приховують смерть.
Ніхто ж не скаже, що все ховайтеся в жито. Є. А ну тепер на території Ізраїлю. На території Ізраїлю вчора били по ядерному реактору. Іран бив. Чи є там загроза радіації на території Ізраїлю? Чи є загроза радіації? Те ж саме плани по пажу, страх, вибір. Ще може щось летіти. Дивіться, ще може щось в той бік летіти, і отут треба дуже бути обережними. Іран хоче добити оцей їхній об'єкт ядерний, в якому там місці, я вже не пам'ятаю. Ось туди знову може летіти. І це і є, а може бути дуже великою загрозою. Не ядерний вибух, а саме ось ця станція. 10 кубків, туз пентаклі, дурень, луна. Луна, до речі, це ж АЕС, луна, диявол і бажання. Диявола бажання знищити їхню АЕС. Поставити її на пасив. Тому тут загроза є. Далі. Іран після ударів Ізраїля. Хоча ці удари були таке відчуття, що помстою Трампа за те, що Ізраїль відмовився від перемовин про ядерні оці всі ділішки. Іран виходить із ядерних переговорів з США. Іран виходить із ядерних переговорів із США. Війна. Оголошення війни. По колесу фортуни. Така доля. Така доля. Ми будемо захищатися. Таємниця. Дурень. Війна. Дві карти війни. Ілюзія того, що ми будемо з вами співпрацювати. Ну, мається на увазі США. Смерть королю Пентаклі. Ну, смерть Трампу, смерть королю Пентаклі, смерть цим домовленостям і загалом. Ну, в общем, зрозуміли, так? Далі, Трамп. Ізраїльська атака на Іран була чудова. Ірану треба було дано 60 днів для виконання угоди, але вони відмовились, але в них є ще шанс. Ну, тобто Трамп натякає, що в них шанс є одуматися, бо будуть продовжуватись удари, щоб з ними співпрацювати в ядерній сфері.
Чи погодиться Іран, що Трамп каже, в них є шанс. Їхній дім погодиться, бідність, допомога. Іран шукає допомогу в інших місцях. Я не знаю, хто союзники Ірану, чесно. Ну, Росія, це зрозуміло. Далі він шукає допомоги союзників. З Китай, не знаю, що в них там з Китаєм. Але тут чітко Іран шукає союзників десь ось біля Росія, там хто ще, хто ще. Чи погодиться Іран на другий шанс від США? Повішений. Ну, я вам скажу таке. Ну, поки не збираються погоджуватись. І взагалі чхали вони на цього Трампа. З високої гори. Ну, так показує. Сьогодні, до речі, в Трампа день народження, 14 червня. І він там хоче влаштувати парад військовий на свою честь. А решта штатів США вийдуть з протестами проти Трампа. Проти Трампа, проти королів і взагалі імпічмент Трампу. Ну, давайте, я вже робила розклад, спитаємо. Сьогодні 14 червня, 25 рік, день народження <clears throat> Дональда Трампа, президент США, і будуть великі протести по всім штатам в Америці. Що буде відбуватися? Дурень. Нестабільність. Да, планується. Зірка, майбутнє. Зірка, боротьба, 10 пентаклів, велика кількість людей. Зірка, ми боремось за майбутнє. Боротьба за майбутнє. Боротьба за майбутнє США. Ось такими гаслами вони ще можуть вийти, люди. США, перемога. Цими протестами люди хочуть перемогти і змінити ситуацію. Змінити ситуацію, відлюдник і башня. Відлюдник і башня. Ну, ви розумієте, це про Трампа. Про Трампа, про цих інших політиків. Відлюдник і башня. Тобто вам хана. В тому плані, що все, ну, американці проти вас. Що чекає Трампа після сьогоднішніх протестів? Що чекає Трампа? А він, до речі, погрожує розганяти жорстоко. Що чекає Трампа після сьогоднішніх протестів США? Дональда Трампа. Гражданська війна, 5 жезлів, боротьба. Ну, як гражданська війна? Боротьба — це один проти одного. Боротьба. Силовики проти людей. Ось сутички.
Повішений, обман, хитрість, уход від важкої ситуації планується, луна, маг, рішення, пасив. Все йде до якогось пасиву, до ухода когось. Якщо складеться надважка ситуація, комусь треба буде піти. Трамп. Справедливість, повторення того, що вже було. Тупік, страх, Вищий суд. По справедливості повторення того, що вже було, якась тупікова ситуація, страх, ієрофант, по таємниці, таємні розмови. Ось тут таємниця, хтось там вже таємно готується до чогось. Тут ще якісь показуються фінансові проблеми в американців, в людей в Америці. Щось пов'язано з фінансовими проблемами. Те, що американці почали біднішати. І ще оце їх не те, що провокує, це їх підштовхує виходити на оці протести. Гроші. Що в цьому всьому винен Трамп, і ось йому треба вже збирати речі. Ну, тобто, тут йому, Трампу тут не дуже гарна перспектива. І я робила розклад і про нього, і що на нього чекає, кому цікаво, пошукайте, подивіться. Ось така відповідь на ці питання. Загроза на Близькому Сході є і дуже велика, на жаль.